Прокрастинація. Що це? Для чого це? І чи робимо ми це? Чи прокрастинуємо ми те, свої справи, своє життя? І взагалі, що це таке? Це коли є важливі справи, коли є важливі проєкти, про коли щось ми собі запланували, але це настільки не хочеться цього робити, і настільки ми його відкладаємо, і ми можемо робити що завгодно в цей момент. Ми можемо прибирати, ми можемо дзвонити комусь, ми можемо готувати їжу, ми можемо робити справи ті, що навіть і не думали сьогодні цим займатися. А оту важливу справу, яку треба обов'язково зробити, і треба зробити, можливо, на, на час, на, за якийсь термін, ми її відкладаємо. Можемо піти пити каву, можемо поїсти декілька разів, але головне, щоб не починати. Оце і є прокрастинація. Це відкладання важливої справи на потім. І що завгодно зараз, але тільки б не оцю справу робити, бо щось не дає. Щось ніби стіною стоїть між мною і моєю справою, і не дає мені сісти, і здається, що я не зроблю, і роблю в цей час все, що завгодно, але не те, що потрібно. А чим відрізняється і взагалі, чи подібне лінь, відпочинок, прокрастинація? Можливо, це із однієї опери. Ні, це не з однієї опери. Це зовсім різні речі. Лінь – це коли от не хочеться робити. От такий здоровий пофігізм. От я зараз, я просто хочу відпочити. Я сказав ні своїй справі, не тій справі, що треба зробити обов'язково, а будь-чому. Всьому. Я сказав ні, я просто хочу полежати, я хочу просто повтикати в телефон. Я хочу подивитися, які там новини. Оце і є лінь. Але я не відчуваю е, в, свого сумління, воно мене не гризе. Воно каже, ну хорошо, відпочинь. Коли прокрастинація, то що б ми не робили, то оця думка, що треба ж його зробити, а ти не зробила, а ти зараз займаєшся хто зна чим, а її все, все, все рівно треба здавати, цю справу треба зробити на отой якийсь час, а ти цього не робиш, як ти можеш, ти взагалі ні на що не здатна. Оце прокрастинація. А лінь, ми із задоволенням відпочили, ми просто сказали всьому ні і не відчуваємо оцієї підсвідомості, яка нам говорить, що так робити не можна.
А ще є відпочинок. Відпочинок – це коли ми просто пішли, відпочили, вийшли на подвір'я, виїхали на природу, взяли ту саму каву, її випили і наситилися ресурсом, енергією. І тоді з новими силами ми вступили в свою роботу, ми почали її робити і із задоволенням. Оце коли відпочинок. Чому ж прокрастинація, що з нею робити і як з нею боротися? Не треба з нею боротися. І взагалі я сторонник того, що все, що є в нас, з ним боротися не треба. Це все рівно, що боротися з самим собою. Переможців тут не буде. Прокрастинація, з нею треба домовлятися і треба зрозуміти, звідки вона йде. Дуже часто у нас є те, що комплекс відмінника. Тобто зробити все на відмінно, а якщо я буду починати робити цю справу, я не зроблю так, як я хочу, так, як я його бачу, і всі будуть мене критикувати, тож я не буду і починати. Тому відкладаємо. Або ж, або ж критик, наш внутрішній критик чи зовнішній критик, який каже, що у тебе не вийде, ти і так не зробиш, як потрібно, тож е, треба ще довчитися, і ми знов відкладаємо. Що допоможе? Допоможе впевненість в собі. Це такі слова, нібито впевненість в собі. Що таке впевненість в собі? Це коли ти кажеш, що всі люди помі... всі люди помиляються. І я також можу помилятися. Але я почну робити цю, цю вправу, цю справу, цей проєкт маленькими кроками. Якщо не все зразу, то маленькими кроками. Цим ми трішечки свій мозок обдуримо. І не буде так страшно сідати за цей проєкт, а коли ми вже почнемо, то воно само по собі, воно як снігова лавина, вона буде йти, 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 і ви обов'язково це закінчите. Це говорити можна про це дуже довго і дуже багато, і це, мабуть, не на одну хвилину розмова, але, але для того, щоб повірити в себе, є декілька вправ. Якщо ви, якщо вам заходить медитація, то ставайте. До речі, я вам хочу сказати, сказати, дати вам одну вправу, яка дуже-дуже допоможе.
Станьте перед дзеркалом і подивіться собі прямо в очі. Об'єктивно уявіть, що, що це не ви стоїте перед дзеркалом, а уявіть, що це зовсім третя людина, третя особа, яка із сторони дивиться на вас. Подивіться, як у вас плечі, які, які у вас очі, як ви стоїте, як ви схиляєте чи не схиляєте е, свій стан. Подивіться зі сторони і, і забудьте. І відступіть декілька кроків назад чи в сторону. І зараз можете закрити очі, можете відкрити очі. Згадайте ту ситуацію, коли ви десь перемагали, коли ви були переможцем, коли ви виграли щось, коли ви були щасливі. Оцей момент, і відкривайте очі, і тепер дивіться на себе в зеркало. Наскільки у вас випрямилися плечі, наскільки у вас засяяли очі, наскільки ви стали стройніші і гарніші, і наскільки впевненіше ви стоїте на ногах. Оце вправа, яка допоможе вам показати, що ви можете бути різними. І для того, щоб вам відчувати себе, це як ен ел пі, це е, такий маячок, якір, і ви можете згадувати себе саме в цій ситуації, саме в цьому стані, і використовувати її в будь-який момент свого життя. І прокрастинація вам скаже дякую, того, що вона трошки відступить, і ви зробите все, що ви запланували.